Хей йоу, ну і всім привіт, з мене AP UA, і сьогодні, дорогі друзі, ми будемо в Роблоксі пригати з багатоповерхівки. Поки що у нас 11 поверхів є, і в нас є джет пак. Ну, дорогі друзі, смисл цієї гри в нас такий. В нас є джет пак, в нас є тут поверхи, в нас тут є джет пак, щоб його прокачувати і так далі. У нас є тут лідери, хто просто побудувався там 1000 поверхів, або там, не знаю, ну скільки там ще, 800 поверхів. У нас зараз 11 поверхів. Тобто нам просто треба зараз буде ставати, і ми просто будемо летіти, ніби планувати і на парашуті приземлятися. І за це ми будемо заробляти гроші, нам треба розвиватися, будувати поверхи і так далі. Вона нам зараз пропонує побудувати ще один поверх, і ми, звісно, його будуємо. І смисл у нас цієї гри, нам просто треба побудувати максимальний поверх, як у цього чувака, і взяти просто розвинутись. Ось я тут такий танцюю, в мене навіть поверхів не пише. Ну, все буде, все буде. У нас поки що 12 поверхів. І нам просто треба брати і планувати як білка. У нас тут є дуже багато всього, у нас тут є автоматично, у нас тут можна музику виключити, щоб це не було. А так нам просто треба літати. Нам тут треба прокачувати наш джет пак, нам треба, можна купляти його за робакси, ще за робакси, 800 робаксів, там так само, 50 поверхів за 200 робаксів. Ну, дорогі друзі, а так у нас тут є якийсь mystery box. Так, ну смисл на цієї гри просто треба брати і літати. Ну і заробляти гроші, набирати поверхи. Я хочу зараз назбирати трошечки грошей, трошечки прям грошей, і взяти і купити ще кращий джет пак. До речі, там ми можемо побачити просто, як люди так само літають, і просто подивіться на тих от, ну просто ті небоскреби. Це ж вообще, це капець. Там точно поверхів 200, представляєте, це Бурш Халіфа не такий високий, навірно, що як оці башні, просто там в небо йдуть вони. Так, зараз ми трошечки назбираємо, зараз ми назбираємо грошиків. Наш пропонує купити ще один поверх, а я хочу трошечки політати. Я хочу політати і купити кращий джетпак, тому що я думаю, що це буде краще трошечки. А поверха, ну, поверхи якось там вже купимо. Так, і купляємо все, у нас тепер з трьома турбінами, просто ракетами. А, опа, джетпак. Так, відкриваємо. Це якийсь нас дали подаруночок нам. Що це, що це, що це? А що це? Ні, а що це він зараз зірветься чи що? Ну, нам дали 110 тисяч, ого. Це нас оце от mystery box зірвався, нам дали 110 тисяч, дякую. Так, нам пропонують або 100 тисяч на це, або 100 тисяч. Давайте краще купимо ось це на 100 тисяч. І у нас він просто тепер з чотирма турбінами.
І ми зараз літаємо просто як, ну, як не знати хто, просто до зеленого долітаємо 5000 сюди. Просто отак от. Включили нітро, полетіли. Так, давайте зараз купимо трошечки поверхів. Так, за 17 тисяч, добренько. Так, давайте зараз почекаємо, почекаємо ще 5 хвилин, почекаємо, і нам відкриється ще один подарунок нам. Так, опля, сюди 6 тисяч, 6666. Нам дають, так, купляємо ще один поверх. Я думаю, джетпак ми вже якось там потім купимо. Нам зараз треба прокачувати наші поверхи, щоб нам, ну, хоча б, опа, ми, до речі, ми вже не самі низькі, там вже є хлопці там, де понижче, ніж ми. Прогрес, прогрес. Так, давайте, летимо далі. Ну, це ми зараз просто, ну так стабільненько будемо політати, тому що нам треба трошечки заробити грошей, треба трошечки піднятися. І треба трошечки почекати оцей от подарунок Mystery Box. Так, у нас є вже 15 поверхів. Давайте зараз підемо в гості, наприклад, до ось цього. От там, де в нього тисячу у нього поверхів. Ого! Це в нього просто тут вже навіть сонця нема, що тут в нього він так високо чи що? Це можна звідси полетіти. Ого! Це він тако летить? Серйозно? І скільки він такого просто, ну, летить, мені просто цікаво, скільки він це будував, скільки може донатив.
A few moments later.
Опа, добрий день, сонце вже появилося.
A few moments later.
Ну, приземляйся швидше, що ж ти так вже довго тормозиш? Ну, і, все, ми покатались. Ага, за це ще й гроші дають, да? Так, ми зараз трошечки прокачали нашого джетпака. Давайте зараз просто покупляємо поверхів за те, що нам подарували такий подаруночок хорошенький. Нашого друга там з 1300 поверхами. Давайте зараз ми покупляємо поверхи. Давай купляємо, купляємо, купляємо. Вже 20 поверхів, це дуже добре. Так, давайте зараз купляємо. Так, воно відкидає на початок зразу. Так, давайте ходимо, ходимо, ходимо. 50 тисяч, 51 тисяча. Давай, давай, купляємо, купляємо, купляємо. Треба трошечки розвинутися, треба трошечки поверхи підняти. Ага, все. Так, ми вже не можемо. І нас зараз через 2 секунди просто цей Mystery Box. Так, і відкриваємо його. От зараз він як бабахне. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой. А, 60 тисяч, о, дякую. Так, ще купляємо. І можемо летіти. Так, супер, давайте. Полетіли. Так, ну я скажу так, що ми з того 1300 поверхом ми спустилися. Ну, не сказав би, що я прям прикольно, тому що так можна взяти, назбирати кучу-кучу грошей і все, воно навіть гру вже не проходить. Прийшов, там покатався, пішов. Так, а що нам далі треба? Що у нас є тут по етапу? У нас п'ятий етап цього джетпака. І ми з таким звуком летимо, наче ми зараз розіб'ємося, чесне слово.
Такий б. І все. Так, 19 тисяч нам подарували, дякую. Так, давай, давай, пішли, пішли, пішли. Ну, я думаю, нам що можна зробити? Я думаю, ми зараз просто візьмемо, багато разів так покатаємося туди-сюди. І потім можна буде взяти просто вже по максимуму прокачатися. От просто взяти, покататися тако пару разів і по максимуму взяти і прокататися. Давайте повернемося додому і давайте зараз просто політаємо. От просто тако пару разів назбираємо трошечки грошей. І що правильно? Покатаємося. Так, давай. І тормози, 19 тисяч, дякую. Я хочу зараз назбирати трошечки грошей, купити джетпак і купити ще, ну, до 40, може, поверхів. Що у нас вже було 40 поверхів, щоб трошки було більше. В сьогоднішній карті я хочу назбирати, ну, мінімум 100. От 100, якщо у нас буде 100 поверхів, то все, це супер, це дуже хорошо. Ну, дорогі друзі, я трошечки вже покатався. Для вас секунда була, для мене, ну, трошечки, трошечки довго. Я хочу зараз от подумати, в мене є 612 тисяч, я назбирав, у нас є варіантики, або взяти купити level 5 на наш джетпак, або покупляти поверхів. Я думаю, краще взяти покупляти багато-багато поверхів. Це буде трошечки краще. Я думаю, і висота більше, ми будемо літати більше, я думаю, краще купити поверхи. А, давайте вже за 100 тисяч поверхи. Ого, 105 тисяч. Так, зараз ще тут подаруночок дадуть, давайте зараз його відкриємо. <clears throat> Давай, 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 так, і йдемо. Давайте, і хопля. І давай, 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 давай. Так, 100 тисяч, 200. Дякую, нам дали 260 з лишнім тисяч. І ще купляємо поверхів тоді. І так, у нас є 300, да? Ну добре, купляємо ще поверхів. І тим часом у нас просто 35 тисяч. А, от, до речі, тут можна відкривати або закривати нашу вежу, щоб до нас, типу, гості приходили або не приходили. Хай приходять. Хай подивляться, які ми тут професіонали, просто тут відкриваємо таке. Так, велике і так. І давайте. Раніше я заробляв по 20 тисяч, зараз подивимося, скільки ми зараз тут заробляємо. Ну, летимо ми вже також набагато довше і набагато більше. По 25 тисяч. Ну, нормально, нормально. Ну, порівняно з тою просто 1300 етажкою, я не знаю, як це назвати, то маловато, маловато трошки. А до речі, якщо нажати на авто, що буде? Він просто буде автоматично сам літати, цей чувачок, так? Ага, сам розганяється, розгончик і прыжок. Ну, чесно, я б сам в житті, навірно, що теж так хотів пригнути, політати на парашутику. Оце класно. Так, давайте, зараз я хочу назбирати зараз 300 тисяч і купимо ще один джетпак. І я хочу зараз назбирати 300 тисяч, купляємо джетпак, купляємо 45 ну, до 45 купляємо поверхів. І можна буде просто зараз знову тоді буде покачатися. І потім вже знову тоді зустрінемося. Друзі, що я вам скажу? Ми мільйонери. Тож у нас зараз на аккаунті 1 мільйон 540 тисяч доларів. Я трошечки просто пішов, забувся. Я на авто нажав, і воно само собі літало. Я пішов погуляти, ще й mystery box відкрив, нам звідти 260 тисяч випало. Но зато ми мільйонери. Тепер можемо трошки прокачатися. І, до речі, у нас просто зараз level 6. Це як так?
А, все, слідучі етапи в нас джетпака йдуть по 250 тисяч. О, прикольно. Так, до речі, давайте зараз на 900 тисяч купимо поверхів. Тому що нам треба 45 поверхів, як я і казав, щоб зараз було, щоб ми вже трошечки були вищими. Не нам так здавалося, ну не нам так здавалося, всім так здавалося, що ми вже вищі набагато, так, і ми купили все. Слідуючі поверхи будуть по 140 тисяч. До речі, у нас тут хтось пропав був, якийсь якщо друг, але все рівно. Давайте летимо. У нас 45 поверхів і, ну зараз, да, зараз вже нормально летимо, вже набагато да. Вау! Це вже набагато краще, ніж було. Прям похлопаю, похлопаю. Ну це 36 тисяч, нічого собі. Слухайте сюди. Так. Ого. Так що ти кричиш, боже, ну тихенько, а? А то кричить, боже, щось таке нервний, чесне слово, всі нервні якісь, капець. Кричить він так, оце наш попередній рекорд. Як так? О, як так робиться? Добре, давайте на авто поставимо. Хай він собі катається. А я хочу зараз подивитися, а чи я. Угу, а тут один такий рекордсмен, 800 етажка в нього. До речі, давайте зараз загуглимо, почекайте. А ну-ка. Найвищий хмарочос у світі розміщений у місті Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. На сьогодні він найвищою спорудою планети. Хмарочос сягає висоту 828 метрів і перелічує 163 поверхи. Так, у нас скільки? 45 поверхів. Ну, до Бурш Халіфа трошечки не тянемо. Трошечки не тянемо до Бурш Халіфа, але підписуйтесь на канал, бачите, які тут, знаєте, скільки поверхів Бурш Халіфа. Джетпак ще один до 8 етапу. І просто так політаємо, ну, довгенько, довгенько. Я вже хочу не мільйон, щоб у нас був, а от давайте назбираємо отако 5 мільйонів, реально 5 мільйонів. І просто прокачаємо тільки поверхи. Де у нас буде зараз, ми купимо джетпак, до 10 джетпак прокачаємо. І просто купимо на 5 мільйонів, все купимо. Просто поверхи, все купимо поверхи. І давайте подивимося. Все, дорогі друзі. Тоді давайте зараз включаємо авто, включаємо, виключаємо звук і насолоджуємося. Я вас вітаю, в нас на аккаунті 5 мільйонів доларів. І в нас 3 невідкритих містері бокса, просто відкриваємо зараз їх всі. Давай, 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 відкриваємо, відкриваємо, хто виросте більший, більший. Ой-ой-ой, просто 300 тисяч, 170 тисяч зараз зайшло на аккаунт. Давай, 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 рости, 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 200 тисяч, просто сюди. У нас 3 містері бокса нам принесли десь біля мільйона. Так, давайте зараз ми купимо до 10-го етапу, як я і казав. І давай. Просто це вже SpaceX якийсь, чесне слово. Так, зараз. І зараз просто на всі гроші, просто на всі. Купляємо поверхи. Якщо вже 5 мільйонів не хватить, щоб зробити хоча б 60 поверхів, то я не знаю, скільки це треба до 100 поверхів робити.
Та я хотів в цьому відео що зробити правильно? 100 поверхів. А я думаю, зараз чи ми хоча б зробимо 60. І 60 поверхів. Да, а, в нас. А, це 2 мільйона. Ой, я перепутав трошки. Так, давай, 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 давай. Угу, давай, збирай, збирай 260 тисяч, добре. Давай, 65 поверхів у нас є. Так, давай, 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 давай. Угу. Давай. Так, все. Нас грошей більше немає. І давайте зараз просто протестимо. Раніше ми получали по 35 тисяч, а зараз скільки? Ой, ну слухайте, ну нормально ми вже прокачались, нормально, нормально, краще, ніж було. І давай, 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 давай. І скільки? 69 тисяч. Ну що я можу сказати? Непогано? Непогано. Не то, що я хотів, не 800, не 700 тисяч, да, за один підхід, но все одно нормально. Так, давайте, дорогі друзі, зараз просто доб'ємо 70 поверхів. І я думаю, що ну нормально до сьогоднішнє відео ми зробили. Я думаю, ну просто якщо ми далі будемо будувати, то це я не знаю, скільки ми треба грошей буде витратити. Тому що представте, якщо там по 200 тисяч зараз один поверх, да? Якщо 200 тисяч, 2 на 3, 600. Треба 6 мільйонів, щоб ще 30 поверхів побудувати. Ну, я думаю, що це не 30, це не 6 мільйонів, це треба хоча б 10 мільйонів. От тоді да. Ну, якщо вам це дуже сильно відео сподобається, тому я подивлюся, як ви поставите під нього свої вподобайки, якщо дуже багато буде вподобайок та переглядів та підписок під цим відео. Тому я зніму другу частину. А так, давайте зараз просто. Скільки у нас зараз? 240 тисяч. Тільки попробуйте сказати, що зараз в мене те, що я побудував, заново буде. От тільки попробуйте, я не знаю, що я вам зроблю. 40 тисяч на аккаунті. Так, все правильно, так? Уху, так, опа, опа. Це ну, ми трошки в іншу карту зайшли, але все одно тут теж нормальні такі чувачки. Так, давай, тормозим. Угу. Ну, 300 тисяч, дякую. Так, почекайте, давайте зараз. Що я зараз хочу зробити? Давайте. Нам два поверха, щоб будувати, це треба так, ага. І давайте зараз ще один треба поверх. Давай, давай. Це у нас такий юбілейний буде поверх. 70-й. Ну, я вам скажу, нормально, нормально прокачалися. За сьогоднішнє відео починали ми з 10-го поверху, закінчили з 70-м. Ну, не як в Бурш Халіфа, але хорошо. Добре, не як в Бурш Халіфа, але все одно нормально. Так, давай летимо. Просто я от думаю, як в цього мого персонажа не горять ноги просто. А це ж ці нітро, вони там їх, ну, не знаю, ви там ж вогонь просто іде з них, ну, не знаю, який сильний. А він собі вон ножки підбив, такий нормально, не згоріли ще, може закоптилися де трошки. Може де трошки закоптились, але все одно.
Так, давайте приземляємо. А чого в мене рожевий парашут? Я на таке не згідний був. Рожевий парашут в мене нормально. Так, добре, давайте летимо. Давай, давай, що, боже, що він кричить? Що він якийсь такий нервний? Йому треба якісь таблеточки, щоб заспокоїтися, то щось кричить, якийсь нервний. Опа, оранжевий, ну це нормально, не рожевий. Так, давай, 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 давай. Так, так, не рад. Так, скільки нам там треба ще один поверх, це скільки там? Не міг почекати. Автоматичний цей пуск. О, до речі, коли ми довго летимо, і ми вже просто без нітро летимо, то у нас якесь є прискорення. І воно дуже, до речі, круте. І та-да-дам, та-дам. Пара-па-пам. Там-тара-там. Та-да-да-дам, пам-пара-пам. Та-да-да-дам, пам-пара-пам. Та-да-да-да, та-та-та-та-да-дам. Пара-па-пам-па-пам. 70-й поверх. Я вас вітаю, дорогі друзі. Ми побудували. Так, підведемо підсумки, що ми сьогодні зробили. Побудували 60 поверхів. Покаталися на дуже багато всякого. Купили 10-й level етап реактивного ранцю. І повчилися літати, як білка. Ну, дорогі друзі, а ви були на каналі AP UA, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал. Ви були на каналі AP UA. Всім пока, пока-пока.